Американський ракетний есмінець «Дональд Кук» в українських водах. Бойовий корабель зайшов в Одеський порт, аби взяти участь у міжнародних військових навчаннях «Сі Бриз-2015». Вони розпочалися сьогодні. Пришвартувався есмінець поряд із флагманом військово-морських сил України «Гетьман Сагайдачний».
Мета наших спільних навчань – це разом з нашими американськими партнерами і іншими країнами, які будуть брати участь в навчаннях, зробити все можливе для того, щоб Чорноморський регіон був стабільний, щоб жодна країна навіть не подумала про те, що можна захоплювати територію іншої країни, щоб наші безпекові і економічні інтереси були захищені.
Цьогорічний «Сі Бриз» передбачає тренування в небі, на морі і суходолі. Триватиме він 12 днів. Участь в маневрах візьмуть 2,5 тисячі військових. Окрім України і Сполучених Штатів, там будуть представлені підрозділи країн НАТО і партнерів Альянсу. До навчань залучать більш як 15 кораблів, літаки і підводні човни.